Наші міжнародні партнери продовжують активно підтримувати Україну, передаючи сучасну зброю та військову техніку, яка допомагає нашим захисникам нищити ворога. У цьому відео ми покажемо, яке потужне озброєння вже працює на полі бою та що може з'явитися в арсеналі З С У найближчим часом. Дивіться до кінця, щоб дізнатися про найновішу військову допомогу. Підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх найважливіших оновлень. Високоточні керовані снаряди «Вулкан» Г Л Р – це сімейство оперених, керованих і некерованих підкаліберних осколково-фугасних боєприпасів для артилерії калібру сімдесят шість, сто двадцять сім і сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Головна особливість у цих снарядів – здатність вражати цілі на відстані до ста кілометрів. Основною артилерійською системою для них є корабельна гармата «Вулкан О Т О», яку країни НАТО використовують як протикорабельну зброю. На суходолі сто п'ятдесят п'ять міліметрові снаряди сумісні, зокрема, з французькими самохідними артилерійськими установками «Цезар». Перед пострілом у снаряд завантажуються комп'ютерні дані для наведення, а також інформація від джі пі ес-приймача гармати. Перші шістдесят секунд після запуску траєкторія контролюється інерційною системою, а аеродинамічні рули в носовій частині коригують похибки. Далі курс коригується за даними дванадцятиканального ге пе ес-приймача. Нещодавно уряд Сполучених Штатів разом із Європейським Союзом придбав двісті двадцять п'ять таких снарядів для Збройних сил України. ем кю дев'ять Reaper – це модульний розвідувально-ударний безпілотний літальний апарат, розроблений компанією General Atomics. Цей американський дрон оснащений турбогвинтовим двигуном, що дозволяє розвивати швидкість понад чотириста кілометрів на годину. Він має шість точок підвіски для боєприпасів, дві внутрішні на шістсот вісімдесят кілограмів, дві під середньою частиною крил на двісті сімдесят кілограмів і дві на кінцях крил по дев'яносто один кілограм. ем кю дев'ять Reaper може нести ракети класу повітря-земля і повітря-повітря, а також лазерні керовані бомби. Максимальна дальність польоту п'ять тисяч дев'ятсот кілометрів, а автономна робота з повним завантаженням від шістнадцяти до двадцяти годин. Максимальна швидкість дрона чотириста кілометрів на годину, крейсерська двісті п'ятдесят. Виробник готовий постачати ці безпілотники Україні, але уряд С Ш А поки що не дає дозволу, побоюючись їхньої втрати та можливого витоку американських технологій. Онцила – польський броньований автомобіль, створений на основі українського Дозор-Б.
У дві тисячі тринадцятому році польська компанія «Міста СП з О О» придбала ліцензію на його виробництво, проте значно модернізувала машину. Броньовик отримав новий монітор на панелі водія, що відображає необхідну інформацію, зображення з камери заднього виду та приладу нічного бачення. Він оснащений автоматизованою системою контролю тиску в шинах і має нічний режим. При натисканні однієї кнопки вимикається вся ілюмінація, а екіпаж орієнтується за допомогою приладів нічного бачення. Суттєво покращено бойовий модуль, знижено рівень шуму під час руху, а в салоні підтримується комфортна температура завдяки кондиціонеру. Двигун Deutz потужністю сто дев'яносто кінських сил із автоматичною коробкою передач працює стабільно навіть у складних умовах. Як і Дозор Б, польська версія має бронювання та протимінний захист. Збройні сили України отримали від Польщі сто одну таку машину. ВІР Ен Ер Ен Ге – сучасний розвідувальний радар, створений чеською компанією «Ера» для раннього попередження та протиповітряної оборони. Він здатний приховано спостерігати за повітряними цілями на великій відстані, включаючи об'єкти, створені за стелс-технологією. Програмне забезпечення «Елінт» забезпечує збір, збереження та аналіз даних, отриманих під час експлуатації. Система моніторингу надає оператору тактичну тривимірну геолокацію цілей у реальному часі, відстежує та ідентифікує повітряні, морські, підводні та надводні об'єкти. Чотири станції комплексу передають координати цілей за дальністю, азимутом та висотою у бойові пункти. ВІР-ен ге доступний у мобільній та стаціонарній версіях, що робить його універсальним. На початку дві тисячі двадцять четвертого року Нідерланди заявили про передачу цих станцій Збройним силам України. Ер Де Ес сорок А Г Л – це сорокаміліметровий автоматичний гранатомет, створений турецькою компанією Repcon Defense. Представлений дві тисячі двадцять другий рік, він може встановлюватися на техніку або використовуватися як піхотна зброя. Максимальна прицільна дальність – півтори тисячі метрів, зональна – дві тисячі метрів. Вага – тридцять п'ять кілограмів, а темп стрільби – триста сімдесят п'ять пострілів за хвилину. Боєприпаси подаються стрічками на тридцять два або сорок вісім гранат. Гранатомет встановлюють на безпілотні наземні дрони, що дозволяє вести бій дистанційно, зберігаючи безпеку операторів. Попри відсутність офіційних заяв України та Туреччини, Ер Де Ес сорок А Г Л помітили в арсеналі третьої окремої штурмової бригади. Colt Canada Сі вісім – канадська штурмова гвинтівка, розроблена у дві тисячі п'ятому році. Вона широко використовується спецпідрозділами Канади, Великої Британії, Данії, Нідерландів, Норвегії та Швеції.
Гвинтівка має калібр п'ять з півтора міліметра, що забезпечує високу точність та ефективність у бою. Зброя оснащена вдосконаленою конструкцією, що дозволяє використовувати її в різних умовах. Темп стрільби варіюється від сімсот п'ятдесяти до дев'ятисот п'ятдесяти пострілів за хвилину, залежно від модифікації, а ефективна дальність вогню складає п'ятсот метрів. Вага карабіна з магазином не перевищує три кілограми, що робить його зручним для використання в різних тактичних ситуаціях. Всього існує десять різних модифікацій, включаючи снайперські варіанти. Немає офіційної інформації щодо кількості штурмових гвинтівок Colt Canada С вісім, що були передані Збройним силам України. С триста – це сімейство радянських зенітно-ракетних комплексів середнього радіусу дії, які стали на озброєння в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Комплекс призначений для захисту великих промислових та адміністративних об'єктів, військових баз і пунктів управління від повітряних та космічних атак противника. В залежності від конкретного типу установки та ракет, максимальна дальність ураження може досягати від ста п'ятдесяти до двохсот або трьохсот кілометрів. Особливістю комплексу є здатність ефективно працювати у різних комбінаціях між установками та ракетами в межах однієї модифікації комплексу. З Р К С триста здатний знищувати повітряні цілі, включаючи ракетні, що робить його важливим елементом в протиповітряній обороні. Залежно від конкретної модифікації, існує багато варіантів цього комплексу з різними характеристиками та шасі. Одним з найважливіших досягнень комплексу є здатність одночасно супроводжувати до шести цілей і випускати до дванадцяти ракет, що значно підвищує його ефективність. Україна отримала на безоплатній основі дивізіон З Р К «Естрада» від Словаччини, що дозволяє значно посилити обороноздатність країни. У дві тисячі двадцять третьому році Болгарія також ухвалила рішення передати ракети для комплексу «Естрада» Україні. Ці кроки свідчать про зміцнення міжнародного співробітництва у галузі оборони та безпеки, що є важливим аспектом для збереження стабільності в регіоні. Пан, е,